Чи можна зараз висаджувати рослини? Одне з найчастіших питань, які задають нам наші клієнти та відвідувачі. І ми постійно даємо відповідь: так, можна пересаджувати. Оскільки всі рослини, які знаходяться в центрі садівництва ДІМРОСЛИН, готові до продажу, вони знаходяться в контейнерах або в іншому пакуванні, тобто вони мають закриту кореневу систему. В такому стані вони готові до пересадки в будь-який період року. Зима, весна, літо чи осінь – без різниці. Але, звісно, кожен період має якісь свої певні особливості і нюанси по посадці. Що ж ми рекомендуємо нашим клієнтам, які купують рослини в нас влітку і в цей період хочуть їх висадити на постійне місце у свій сад? По-перше, якщо ви вже дуже боїтеся робити посадку в цей період, можна зробити таким чином. Можна взяти рослину разом із контейнером і прикопати її, заглибити в ґрунт разом із горщиком. Тут є і плюси, і мінуси. Із плюсів ви зовсім не травмуєте кореневу систему. Рослина фактично переїжджає на нове місце без всяких проблем. Ви зразу отримуєте ефект, наче як рослина у вас вже росте в клумбі, зразу ви її візуально там бачите. Із мінусів вам обов'язково треба не забути дістати цю рослинку з горщика, коли вже настане період осінній, коли вже зупиниться ріст, вам треба обов'язково рослинку відкопати, дістати з горщика і посадити вже без цього контейнера. По-друге, якщо ви будете здійснювати посадку, будь ласка, подивіться прогноз або оцініть ситуацію з температурою. Якщо стоїть аномальна спека, температура вище тридцяти градусів, в цей період ми не рекомендуємо робити пересадку. Це надзвичайно жарко. Краще рослинку залишити в тіні, поливати, доглядати за нею, а коли температура спаде хоча б до тридцяти градусів, тоді вже можна робити висадку. Якщо з температурою все добре, ви вирішили висаджувати, ми рекомендуємо при літній пересадці обов'язково використовувати стимулятори коренетворення та антистрес. Ми рекомендуємо радіфарм. Це препарат, який поєднує і ті, і ті якості в собі, він органічний і гарно дуже себе зарекомендував. Ми з ним працюємо давно і рекомендуємо до використання нашим клієнтам. Ще один нюанс, який обов'язково треба врахувати: при літній посадці вам ні в якому випадку не можна травмувати кореневу систему. Її не можна розминати, розчісувати, розривати, будь-яким чином травмувати. Тобто вам треба максимально акуратно дістати із контейнера і з цією всією кореневою масою висадити на постійне місце.
Ще один нюанс, який ми теж рекомендуємо врахувати, якщо вже так трапилося, коли ви діставали, ви пошкодили кореневу систему, або от ви висадили і рослина в'яне, вона, ви візуально бачите, що їй недобре, вона підв'ядає, тобто рослині не, не зовсім добре. Ми рекомендуємо зробити застрижку для того, щоб дати рослині можливість вкорінитися, особливо якщо вона вже цвіте, треба зрізати квіти. Якщо це декоративно-листяна рослина і вона не цвіте, зрізайте частину зеленої маси. Якщо це трав'янисті рослини, це взагалі не проблема, зістригайте їх, як правило, ну, багато трав'янистих рослин, які є у нас в продажу, ви їх можете зістригти, частково, можна навіть повністю, вони відновлюються і вони вкоріняться, і потім ще зацвітуть до кінця року і дадуть вам і квіти, і зелену масу, і вкоріняться, ви не втратите цю рослину. Також ми рекомендуємо ще проводити мульчування і слідкувати за водним режимом, тобто не переливати рослину, але й не допускати її пересихання. Пам'ятайте про те, що коренева система свіжопосадженої рослини, вона за розмірами ось по цьому, по цій пасочці. Як ви її переставили, вони з цією пасочкою, вона там в ґрунті так і стоїть. Їй потрібен певний час для того, щоб коренева система розвинулась, і корінці пішли в ґрунт, і мали там уже собі живлення і вологу, де брати, але перший період вона за розмірами цієї пасочки. І, як правило, ґрунт, який в горщиках ми використовуємо і багато виробників, він е, набагато швидше випаровує вологу, тому що він легкий і повітряний, ніж основний ґрунт. І ви можете подивитись, наче як і волого, а сама оця, сам комочок, там, де коренева система, може бути вже сухий. Тому слідкуйте саме за оцією частиною. Ну і в принципі, якщо ви дотримаєтесь цих наших рекомендацій, ми сподіваємось, у вас все вийде, у вас рослинки гарно приживуться, будуть вас радувати.